Коли ми а, у другій адаптивній стадії адаптуємося через напрацювання нових навичок, ці нові навички дають нам назад, повертають позитивні почуття і позитивні наслідки. І, і тоді ми не заглиблюємося у виснаження. Якщо ж я тільки чиню опір і не набуваю нових навичок, я лише витрачаю свої ресурси, нічого не отримую позитивного а, назад, і тому заглиблюється стрес у виснаження. Якщо вже я попала у виснаження, то які характерні ознаки я можу діагностувати? Ну, перше, це я буду відчувати величезну втому на рівні фізіології. Незалежно від того, чи це був психологічний стрес, чи це була хвороба, фізіологічний стрес, у обох випадках я буду відчувати фізіологічну втому. Тобто, якщо я з кимось, ви знаєте, якщо я з кимось посварилася, я лаялася, я стресувала, нервувала, я доводила, потім розплакалася, потім ще раз накричала, під кінець я буду відчувати таке фізичне виснаження, наче я розвантажувала якісь, не знаю, там, вагони, правда? Тобто мені буде дуже важко фізіологічно, і це є вже ознака виснаження, коли я не відчуваю бодрості, коли я прокидаюся вранці з поганим настроєм, коли я не можу піднятися. Ми кажемо, це депресія. Ну, депресія – це наслідок якраз того, що у нас є виснаження, і це вже є прояв третьої стадії стресу, депресивні стани. Тобто це буде емоційне вигоряння на роботі, коли я не можу йти на роботу. Я вже раніше я її любила, цю роботу, зараз не можу туди вийти. Ну і, звісно, відчуття такого пригніченого стану, мене нічого не радує, мені дуже важко сміятися, в мене такий плаксивий стан, я весь час відчуваю такі якісь негативні думки, я весь час думаю про щось в такому сумному напрямку, мені сумно весь час. Оце все значить, що я вже дійшла до стадії виснаження в стресі, який проживаю. Які тут можуть ресурси а, допомагати? Ну, перше, ми вже написали, зовнішня допомога. Тобто я маю звернутися до зовнішньої допомоги. А, якщо я в цьому виснаженому стані а, ще здібна себе чути, нам прийти на вебінари, послухати, як любити себе, навіщо і, і яким чином, а, то я можу застосувати ще, це вже буде нова навичка, а, оцю нову навичку, як любити себе. Тому що якщо я вже себе люблю, я точно не попаду в цей стан. Отже, в цьому стані набувати нові навички самостійно, без зовнішньої допомоги дуже і дуже важко. Але ми можемо спиратися ще на релаксацію, на відновлювальні процедури. Тобто тут всі ресурси будуть пов'язані з відпочинком. Дати собі відпочинок, включити собі якийсь позитив. Це буде пасивне, пасивне проживання мого стану, тому що на активність у мене вже а, немає ресурсу. Якщо це емоційна підтримка, то це буде похід до психолога. Якщо це а, фізичні ресурси, то це тільки релаксація, відпустка, вихідний, а, сон, але це точно не зал, коли ми пішли, потренувалися, що, можливо, на другій стадії, на адаптивній стадії, до речі, фізичні навантаження дуже допомагають, але ми про це будемо трішечки пізніше, про, детально про ресурси на кожній стадії. Якщо це а, наші а, когнітивні ресурси, так, наша усвідомленість, то це планування своїх заходів по відновленню, що я маю сама собі сказати: так, Анна, тобі пора відпочити, давай сядемо і подумаємо, як ти можеш відпочити, що ти можеш собі дозволити. Тому що якщо я усвідомлено не дам собі відпочинок, мій організм просто мене виключить, і я захворію. І хвороба буде реакцією мого організму на необхідний відпочинок. Ну, знаєте, це так називається. Ти так довго не лягаєш спати самостійно, що я тобі підніму температуру, і ти з цією температурою просто будеш вимушена лягти і спати двоє, дві доби, або три доби, або п'ять діб, скільки в тебе буде триматися ця температура. Саме так на цій стадії і виникають психосоматичні захворювання, як намагання організму виключити нашу активність і насильно нас покласти відпочивати. І добре, якщо ці хвороби не стануть хронічними, а, а, а відбудуться тільки як там простуда, не звідки, або головний біль не звідки, яка ми кажемо, я не знаю, де це взялося, я була здорова, нікуди не виходила, звідки ця простуда? Це стрес. Це вже виснаження, фізіологічне виснаження, емоційне виснаження, яке поклав нас у ліжко. Третя стадія стресу. Тоді ми знаємо, треба когось попросити про допомогу, щоб хтось нам приготував їжу, щоб хтось нас підмінив на роботі і з дітьми, і скрізь, де нас можна підмінити. Це третя стадія.
Якщо ми успішно проходимо стадію а, виснаження, що значить успішно? Ми починаємо потихеньку відновлюватися, і ми входимо в четверту стадію стресу – відновлення або вихід із стресу. Тут треба сказати, що в цю четверту стадію ми можемо попасти або з третьої стадії, якщо ми там не вмерли, ну дай Бог, не вмерли на третій стадії, бо, чесно кажучи, саме на третій стадії можна, ну, є фізичний ризик виживання. Якщо ми там не вмерли, ми виходимо у відновлення. Як ми виходимо? З якимись великими втратами здоров'я і психіки, тобто ми залишаємося частково хворі, хронічно хворі або хронічно нещасні. Або ми ефективно вийшли, нам допомогли, нам попався гарний психолог, гарний лікар, гарний фізіолог, ми відпочили. І так кажемо, Господи, пронесло. Да? І починаємо вибиратися і кажемо, все, залишаємо у минулому всі негаразди, йдемо на вебінар про стратегії життя, вчимося любити себе, змінюємо стратегію життя, наповнюємося новими навичками, позитивними ресурсами і відновлюємося від стресу, виходимо зі стресу.